Ну, звісно, хто б міг подумати, що останній день лютого буде тотальним капцем, помноженим на 10. Перепалка Зеленського з Трампом та Венсом стала топ-темою для усього світу. Ще пак такого в історії світової дипломатії, як мінімум американської, ще не було. І я навіть не знаю, що могло зробити цю ситуацію ще краще. Напевно, Зеленський мав дістати з кишень декілька яєць і задомінувати у найкращих традиціях Верховної Ради над Донні і американськими такспеєрами. Першу підніжку Зеленському поставили ще на порозі Білого дому, де його особисто вийшов зустрічати Трамп. Ну, на цей раз хоча б не заснув дідо, хоча б краще він уже готувався до вічного сну. Але почалась зустріч, м'яко кажучи, не з хорошої ноти. Трамп вирішив стартнути з модного вироку, саркастично зауваживши, що Зеленський прийшов одягнутим абсолютно не іронічно. Мені дико подобається теорія, що це була відсилка на оцей легендарний номер кварталу. І від цього ще більш смішною здається їхня відповідь з роялем, на якому написано «Трамп». Спитати Зеленського за шмот вирішив і один з журналістів у овальному кабінеті. Але Зеленський, як криворізький хлоп, відповів елегантно: «Війна закінчиться, вдягнусь краще за тебе», на той момент ще стримуючись від нецензурної лексики. Взагалі, момент про костюм уже зі старту обурив усіх, не тільки українців, але й багатьох вестернів. Мені дуже сподобався вираз, що у овальному кабінеті зустрілись людина без костюма і костюми без людей. Також класними були жарти над віце-президентом Джей Ді Венсом, який, певно, через свою особливу прив'язаність до диванів не мав часу зайнятися власним стилем, не те, що когось критикувати за нього. Загалом прийом Зеленського вже нічого хорошого не передбачав, і під час розмови з Трампом було вже видно, що президент України знаходиться явно не в доброму гуморі. Хоча з усім тим, що мололи апельсинопискові і його ручні песики, стримуватись було важко, особливо після абсурдних заяв, що Путін настільки поважає Трампа, що ніколи в житті не порушить припинення вогню. Лице з субтитрами Зеленського навіть обговорили на американському телебаченні. Це ніби в мультику, коли твої брови стрибають вище голови. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайт і додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. Щодо самої перепалки у овальному кабінеті, я думаю, що ви вже побачили її з усіх можливих ракурсів і переслухали аналітику усіх експертів-міжнародників, які тільки існують на цій планеті. Але я вважаю за потрібним обговорити реакцію не тільки українців, але й світової спільноти на те, що відбулося. Європейські лідери відразу після події почали виражати Зеленському свою підтримку, і кожному він подякував особисто. Почалось усе з Дональда Туска, прем'єра Польщі.
Цікаво, що президент Анджей Дуда відмовчувався довгий час. Видно, йому сподобались компліменти, якими засипав поляків Трамп посеред зустрічі. Навіть попри те, що Магалітер чхати хотів на зустріч зі своїм великим другом і змусив чекати на себе близько півгодини. Видно, телефонні розмови Путіна передають якісь віруси, бо ми знаємо, що саме він дуже любив запізнюватись на міжнародні зустрічі. Українці вирішили реагувати дійсно потужно. На банку Олега Гороховського менше ніж за 11 годин було зібрано 12 мільйонів гривень на ядерку. Зібрані кошти він вирішив віддати справді підходящій для цієї справи людині Сергію Стерненко. Українців дуже обурили заяви Трампа і Венса про те, що ми маємо нібито бути вдячні американцям за допомогу, без якої Україна не проіснувала би 2 тижні. На що Зеленський цілком слушно відповів: «Я вже чув це від Путіна». А також, що президент України надто ненавидить Путіна, через що підписати вигідну угоду не так просто. У соцмережах з'явилось дуже багато відео зі зруйнованими українськими містами, полоненими, похованнями, усіма страшними реаліями, з якими стикнулись ми за цю війну, і простими питаннями до адміністрації США, які викривали усю цинічність їхніх заяв. І що для мене особисто стало шоком, так це дуже голосна реакція західної спільноти на те, що відбулося у овальному кабінеті. Мало про це говорять, особливо у наших ЗМІ, але у США проходили навіть масові протести проти Трампа і Маска, а віце-президенту Джей Ді Венсу навіть довелось особисто стикнутися з протестувальниками. Вони зустріли його на гірськолижному курорті, куди після свого ганебного бенефісу відразу він відправився з сім'єю. Чиновник настільки наклав у штани, що йому довелось змитись з тої локації у невідомому напрямку. Опитування CNN показало, що лише 4% винуватять у сварці Зеленського, у той час як більшість покладають за неї провину на Трампа і Венса. Тупість адміністрації Трампа висміяли навіть у популярному шоу Saturday Night Live. Там згадали і про абсурдність закидів щодо костюму, поки у Білому домі гуляє Ілон Маск, а також Перл Венса, який гуляв Україною в сторіс, а у версії шоу Google картами. Багато підтримки України навіть у Тіктоці. Вестерни знімають відео, де висміюють Трампа і Венса. Тим часом другий день продовжується істерика американських апельсинолюбів. Заяви там феєричні. Зеленський має вибачитись, піти у відставку, повернутись за стіл переговорів і все це відразу. Коротше кажучи, ми бігли за вами, щоб сказати, як ви нам байдужі. Піком комедії стала заява прес-секретарки Білого дому про те, що Трамп з'їв обід, який мав бути для Зеленського. Ох уже ці рівні американської дипломатії зараз вказувати, кому і коли вибирати свою владу і президента.
Тим часом Володимир Зеленський зустрічається зі світовими лідерами, яким зовсім не тисне відсутність на ньому костюму, а українці об'єднуються як ніколи. Звісно, окрім нас цього всього ніхто не вигребе. А на цьому у мене все. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть свою думку у коментарях, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. А також я нагадую вам про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!